двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року промислове місто Пасадена, штат Техас, стало епіцентром однієї з наймасштабніших техногенних катастроф. Потужний вибух на нафтохімічному заводі Phillips шістдесят шість не лише забрав життя двадцяти трьох людей та залишив понад сто тридцять постраждалих, а й викликав серйозні зміни у підходах до безпеки на подібних підприємствах. Цей завод, побудований ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, спеціалізувався на виробництві високощільного поліетилену, матеріалу, що використовується у виробництві пластикових пляшок, контейнерів та інших побутових товарів. До аварії підприємство забезпечувало близько двадцяти відсотків американського ринку поліетилену, маючи виробничу потужність один цілих п'ять десятих мільярда фунтів на рік. Проте ці цифри більше ніколи не матимуть значення. Вибух зруйнував завод практично до фундаменту, забравши не лише життя працівників, а й віру в те, що подібні підприємства повністю контролюють ризики. Того понеділка на заводі працювало понад одна тисяча п'ятсот осіб, серед яких дев'ятсот п'ять були штатними працівниками, а близько шістсот – підрядниками, які виконували технічне обслуговування та будівельні роботи. О тринадцятій годині, коли більшість працівників займалися своїми завданнями, стався раптовий вибух. Причиною став витік газової суміші, яка містила ізобутан, етилен, гексен та водень. Ці гази використовувалися у виробництві поліетилену і були під високим тиском та температурою. Після витоку газ швидко накопичився і досяг джерела іскри, що призвело до потужного вибуху. Сила вибуху дорівнювала дві цілих чотири десятих тонни тротилу, і це був лише початок. Вибухова хвиля миттєво зруйнувала дві виробничі ділянки, які займали площу в шістнадцять акрів, а уламки відлетіли на відстань до шести миль. Протягом наступних кількох годин відбулося ще кілька вибухів, які стали наслідком детонації резервуарів з ізобутаном. Пожежа, яка виникла після вибуху, охопила величезну територію. Свідки розповідали про скручений метал, зруйновані будівлі і густий чорний дим, що піднімався високо в небо. Люди, які вижили, згадували, як намагалися втекти від вогню й уламків, що летіли з неба. Розслідування, проведене О С H A, виявило низку факторів, які разом призвели до цієї трагедії. Це була не одна єдина помилка, а цілий ланцюг подій, які створили умови для катастрофи. Основною причиною став витік газової суміші ізобутану, етилену, гексену та водню під час технічного обслуговування.
У конструкції реакторів, які використовувалися на заводі, були так звані осадові труби. Це спеціальні вертикальні частини системи, де накопичувалися поліетиленові частинки, які утворювалися під час виробництва. Згодом ці труби часто забивалися поліетиленовим матеріалом, що вимагало регулярного очищення. Для цього на верхній частині труби розміщувався клапан марки «Демко», який закривався на час обслуговування. Але саме цього дня клапан залишився відкритим, що й дозволило газу вийти в атмосферу. Така ситуація виникла через те, що на момент обслуговування не було жодних додаткових бар'єрів чи запобіжних механізмів, які б унеможливили витік газу при несправності клапана. Реактори, що використовувалися на заводі, працювали під високим тиском і температурою. Це створювало ідеальні умови для виробництва поліетилену, але одночасно робило систему надзвичайно небезпечною. Будь-який витік у такій системі ставав критичним, оскільки суміш газів була дуже легкозаймистою. На момент вибуху тиск у системі залишався стабільним, хоча витік уже стався. Це дозволило газу накопичуватися в небезпечній концентрації, замість того, щоб активувати аварійне відключення системи. Конструкція трубопроводу була спроєктована таким чином, що витік газу неможливо було швидко зупинити. Єдиний клапан Демко залишився відкритим, і система не мала дублюючих клапанів або захисних механізмів, які могли б автоматично перекрити подачу газу в разі аварії. Технічне обслуговування на заводі виконували сторонні підрядники, які не завжди дотримувалися високих стандартів безпеки. У день катастрофи кілька робітників займалися очищенням осадових труб, але не були належним чином проінструктовані щодо роботи з високотемпературними і високотискованими системами. Працівники заводу свідчили, що до катастрофи тут уже траплялися невеликі пожежі та інциденти. Наприклад, за кілька місяців до вибуху сирени пожежної тривоги звучали по кілька разів на день. Такі сигнали сприймалися працівниками як хибні тривоги, що призвело до зниження пильності і серйозного ставлення до ризиків. Більше того, через шум від обладнання багато працівників не чули сирен або не розуміли їх значення. ОША виявила, що на заводі не виконувалися базові вимоги щодо управління ризиками. Не проводився регулярний аудит обладнання для виявлення потенційних несправностей. Не було належних процедур для швидкої евакуації персоналу. Відсутні чіткі інструкції для підрядників щодо роботи з небезпечними матеріалами.
Газ, який вийшов у атмосферу, спалахнув миттєво, але точне джерело займання так і не вдалося визначити. Це могло бути щось настільки банальне, як електрична іскра, гарячий поверхневий елемент або навіть статична електрика. У будь-якому разі це показує, наскільки вразливими були системи безпеки до подібних загроз. Катастрофа на заводі Phillips шістдесят шість забрала двадцять три людські життя, включаючи двадцять два працівників, які загинули на місці, і ще одну людину, яка померла в лікарні від отриманих травм. Більшість жертв перебували в зоні радіусом до двохсот п'ятдесяти футів, близько сімдесяти п'яти метрів, від місця витоку газу, епіцентру вибуху. Постраждалі були переважно працівниками, які обслуговували реактори чи перебували в сусідніх зонах. Вони не мали шансу врятуватися, адже вибух стався лише через дев'яносто секунд після витоку газу. Свідки згадували жахливі сцени. Робітники, які намагалися втекти, але не могли через густий чорний дим, який обмежував видимість. Інші були збиті з ніг вибуховою хвилею або застрягли під уламками. Багато сімей загиблих і постраждалих подали судові позови проти компанії Phillips шістдесят шість, вимагаючи справедливості і компенсації. Вибухова хвиля знищила дві основні виробничі ділянки заводу. Вони буквально стерлися з поверхні землі. Це була площа близько шістнадцяти акрів, де працювало кілька сотень людей. Ось як виглядали руйнування. Повна деструкція металевих конструкцій. Сталеві балки були скручені, ніби з паперу, через екстремальну температуру і потужність ударної хвилі. Розрив трубопроводів і резервуарів. Два величезні резервуари з ізобутаном вибухнули через ланцюгову реакцію, що спричинило додаткові вибухи й пожежі. Уламки розкидані на шість миль. Вибухова хвиля підкинула шматки металу, бетону та обладнання далеко за межі заводу. На місці катастрофи залишилися лише обгорілі залишки будівель, уламки обладнання та чорна земля, обвуглена від вогню. Свідки згадували, що територія виглядала як поле битви після авіаудару. Після першого вибуху на території заводу виникла масштабна пожежа. Вона охопила майже весь комплекс і тривала понад десять годин. Вогонь був настільки інтенсивним, що видимість була майже нульовою, а температура досягала рівня, який розплавляв метал. Основна проблема полягала у відсутності спеціалізованої пожежної системи. Завод використовував один водопровід як для виробничих потреб, так і для пожежогасіння. Коли вибух зруйнував цей водопровід, пожежники залишилися без доступу до води. Попри зусилля, пожежу вдалося локалізувати лише через десять годин, а її повне гасіння тривало ще кілька діб. Трагедія на заводі Phillips шістдесят шість стала поворотним моментом для нафтохімічної промисловості США.
ОША провела масштабне розслідування, залучивши інженерів, хіміків і технічних експертів. Було виявлено численні порушення техніки безпеки, які призвели до катастрофи. Компанію оштрафували на мільйони доларів, але головне, трагедія привернула увагу до важливості посилення стандартів безпеки. Згодом було впроваджено нові регламенти, які зобов'язали компанії створювати і реалізовувати ефективні системи управління ризиками. Окрему увагу приділили питанням відповідальності підрядників, які виконували технічні роботи на заводах. Цей аспект став ключовим, оскільки підрядники часто не проходили належної підготовки і працювали без належного контролю. Катастрофа на заводі Phillips шістдесят шість – це не лише історія про технічну помилку. Це нагадування про те, наскільки важливою є увага до безпеки, особливо в галузях із високими ризиками. Ця трагедія навчила світ тому, що навіть найменші прорахунки можуть призвести до катастрофічних наслідків. А найголовніше – це людські життя, які вже не повернути. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео, щоб якомога більше людей дізналося про те, як важливо дотримуватись правил безпеки. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь та донатьте на Зе Се У.